Сьогодні у приміщенні Закарпатської облдержадміністрації гучно. Сотні активних мешканців та депутати сільських рад зі Свалявщини та Хустщини приїхали в обласний центр на зустріч з відповідальними за децентралізаційну реформу.
Гроші жити прийшли сюди. Ото що йдете жити. Перейди 2 кілометри в Словакію та повіш, як живе громада. А не той позеш, іди в Гуту, йди на Плоску, йди у Пути, де не є світла, води, газу, що лишнє є. Діти ходять в школу, ви школи закриваєте, ви реформи робите. А Гройсман по телевізору, реформи будуть, будемо жити ліпше. Хотіли з Євросоюз, кого вас візьме, як вони робите? Кого вас візьме?
Прагнуть з'ясувати, чому досі немає письмових висновків щодо створення об'єднаних територіальних громад. Адже підготували і подали усі документи, провели громадські слухання із позитивним результатом.
В принципі, я вже сюди ходжу тиждень. Кожного дня кажуть, приходи завтра, приходи завтра. Я вам хочу сказати, що я працюю сільським головою з 2002 року. Поляна є найкращим населеним пунктом Закарпатської області. Три рази ми завоювали це ім'я. Поляна друге місце в Україні завоювала місце серед населених пунктів. Невже я схожий на людину, яка не вміє три документа подати відповідно до діючого законодавства? Це вже просто маразм. Поляна відповідає всім критеріям відповідно до добровільного об'єднання громадян.
Я живу 10 років вже в селі Павлово, і я можу порівняти, як було декілька голів сільських рад, як було колись, як зараз, то як може бути у нас майбутнє. Моя позиція за об'єднання, тому що я хочу, щоб майбутнє наших дітей було краще. У Львові, в Львівській області, в інших областях таких проблем немає. Люди хочуть об'єднання, люди хочуть краще. У нас, на жаль, в Закарпатті, ну, не знаю, чесно, ця ситуація мені не зрозуміла.
Однак приїхали зі Свалявщини і ті, хто проти об'єднаної громади. Аргументують це самодостатністю Плосківської сільради.
Я відстоюю позицію своєї громади, того, що ми проти об'єднання. Ми самодостатня сільська рада, ми можемо самі існувати. У нас навіть був цього року профіцит бюджету. Ми робимо дороги потроху, освітлення. Ми можемо самі існувати без Івана Івановича Дрогобицького. Так що ми проти і багато людей проти.
Існує закон, де чітко прописано, що це є добровільне об'єднання, так, а не примусове. Має бути якийсь порядок тому всьому, правильно? Тобто є люди, які сюди приїхали за свої кошти, їх ніхто не фінансує, це спитайте любого. Вони заправили самі автобус, кинулися, бо їх болить душа за своє.
У ситуацію із Хустщиною сьогодні в ОДА противників немає. Кажуть, усі документи готові, зібрали понад 1000 підписів мешканців як нижнього селища, так і Копашнова. Але документи весь час повертаються на доопрацювання.
Сьогодні ми це вже у восьмий раз тут. Ми Дуже добре розуміємо, що воно є, тому що є вже приклад Вільхівської громади, де ми були у Вільхівській громаді, бачили на свої очі, що там зробилося за півроку. Вони були готові ще при першому, як ми подавали, при першому, і вони відповідали всім конституційним правам, тому що юристи працювали, і в нас працювали, і юристи, і економісти. Розумієте, тобто всі документи.
Заступник голови облдержадміністрації Віктор Мікулін, який і відповідальний за виконання децентралізаційної реформи у Закарпатській області, разом із представниками сіл спробували знайти шлях вирішення гучного конфлікту. Варто зазначити, що Закарпаття – єдиний регіон в Україні, де не прийнятий перспективний план об'єднання територіальних громад.
Тому нам сьогодні складно працювати в плані добровільного об'єднання. Ну, наприклад, за проектом перспективного плану не передбачено об'єднання, наприклад, там Нижньоселищенської сільської ради та Копашнівської сільської ради. Да? А вони вважають, що вони вважають, що хочуть об'єднатися. Ну, закон не забороняє їм об'єднуватися. Ну, ми хочемо, щоб ці громади, які будуть в Закарпатській області, щоб вони були спроможні по тим критеріям, які визначив уряд. Ми не проти цього процесу. Но цей процес тільки розпочинається в Закарпатській області здійснюватися. Цей процес об'єднання громад. Тому ми сьогодні дуже чітко маємо позицію, обласна державна адміністрація і голова обласної державної адміністрації, що ми тепер готуємо остаточний перспективний план розвитку, подаємо її на обласну раду. Обласна рада затверджує цей перспективний план об'єднання громад, і ми діємо відповідності до цього перспективного плану.
Аби створити об'єднану територіальну громаду, що у цьому бюджетному році, представники Хустщини та Свалявщини мають отримати позитивний висновок від ОДА до 15 вересня. Якщо цього не трапиться, то наступного року процедуру доведеться проходити повторно.